Хворий. А вам яку анестезію? Дорогу чи дешеву? Дешеву. Люлі, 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 налетіли гулі. Сьогодні заходжу в автобус, а там такий красень сидить, що мене аж в жар кинуло. Відразу в голові сцени голівудських фільмів попливли. А він, гад, встає і каже: «Сідайте, тітонько». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Кохана, ти не образилась? Ні. А де мій рушник? Візьми он, на швабрі. Шерлок Холмс і доктор Ватсон ідуть по вулиці. Холмс каже: «Слухай, Ватсоне, за цим рогом вас зараз будуть бити». Ну, Холмсе, я завжди приголомшувався вашій логіці, ну але цього разу. Як ви можете знати, не бачивши, що там за рогом? Зайшли за будинок, там стоять амбали з кастетами, кидаються на Ватсона, починають його лупити. Дивом вирвавшись, Ватсон втікає. Невдовзі його наздоганяє Холмс. Слухайте, Холмсе, як же ви все-таки здогадалися? Елементарно, Ватсон. Я тут вчора у вашому костюмі вимахувався. У школі. Юрчику, скільки буде 5 додати 5? 11. Добре. А тепер вийми руки з кишень і порахуй спочатку. Чоловік бачить на зупинці таксі і, швидко підбігши до машини, сідає, каже адресу. Таксист завів машину і поїхав. Чоловік йому каже: «Як ви можете так їхати? У вас же лобове скло зовсім брудне». Ну і що? Як що? Вам лінь на вулицю вийти і скло протерти? Та нащо його протирати? Я все одно окуляри вдома забув.